Перевірка мого чоловіка, наскільки добре він знає всі факти про мою вагітність. Починаємо? <laughs> Готовий?
Починаємо. Готовий.
Е, На якому тижні вагітності я зараз?
Е, Тиждень двадцять п'ятий. З п'ятниці рахуємо. Після п'ятниці вже буде двадцять, типа, шостий. Ну, і місяць шостий.
Мгм, Да. Да. Е, коли орієнтовно мені народжувати?
Початок жовтня.
Да. Е,
До дня мого дня народження.
<laughs>
У мене тридцять першого жовтня, якщо що.
е, да, до твого точно народжу.
Щоб не був скорпіон. Одного хватить сім'ї.
Е, як звати лікаря, яка веде мою вагітність?
Христина Олегівна.
<laughs> Да. Да. Е, на що з їжі мене почало тягнути під час вагітності, те, що я ніколи не їла до вагітності?
На солодке.
Да, може скажеш, що
Тепер у нас два сладкоежки в сім'ї, бо був тільки один я, тепер прийшло- приходиться ділитися.
<laughs>
<laughs>
Да, може скажеш, що саме я найбільше люблю солодкою.
Круасани.
Да.
Напевно, дам.
<laughs> Блін,
З вишнями. Але їх рідко не йдеш.
ти все знаєш.
Мгм.
Е, о, зараз буде важче. Наша дитинка зараз який фрукт по програмі? Я тобі завжди кажу, наша дитинка там як кокос, ще щось.
Я кокос вже була.
Була, а зараз?
Е... Якийсь екзотичний, е, ні?
Е, ні, ні.
Рідкісний, не той? Ти щось таке казала.
Е, даю підказку.
Ну, підсказку якусь дай. Фрукт якої країни?
Е, коли ми відпочивали минулого разу в Одесі, я дуже хотіла в супермаркеті його купляти. Е, ні, ні, додому ми завжди купляли і ні, і я сама з'їдала.
Ну, це кокос був, ні? А що? Персик?
Е, да.
Виноград?
<laughs> Да, виноград, грона винограду.
Ні. Такий маленький? Ну, грона хіба що, ну.
Да.
Бо був кокос зараз. Ну ладно, далі.
Да. Е, коли у мене почнуться схватки, е, що ти будеш робити? Куди дзвонити? Ну, взагалі, що робити? Я кажу, у мене схватки.
В машину і в лікарню.
А що з собою взяти?
Тривожний чемоданчик. Ти його ще не зібрала.
<laughs> Да, ну сумки.
Має бути якийсь в коридорі. Ще його не бачив.
С- Сумки в пологовий, да.
Ще рано.
І останнє. Е, Якою ти мене побачив під час вагітності і що тебе, ну, здивувало або, може, розчулило? Чи я, може, взагалі не змінилася?
Ти, ти стала набагато гарнішою, однозначно. Сто відсотків. Я тобі це майже кожен день говорю, і я думаю, це буде до дев'ятого місяця по-любому так. Бо ти дуже погарнішала.
Дякую.
Ну, принаймні, мені це однозначно.
Дякую. Ти на сто відсотків справився. До речі, <laughs> зараз буде.
А де приз?